Висока якість лікування та професіоналізм дніпропетровських медиків сприяли тому, що саме Дніпропетровщина була обрана для проведення найважливішої для глухих людей операції зі 100% відновлення слуху. Наразі такі операції проводяться лише у Англії, Франції та Польщі.
Подобная операция ранее не проводилась ни в России, ни в Украине. И мы рады, что вместе с французскими коллегами будем ее проводить здесь, у нас, в Днепропетровской области, в больнице Мечникова. По поручению губернатора кандидаты на эту операцию подбираются из самых незащищенных слоев населения. В результате из 60 человек были выбраны двое: уборщица, одна воспитывающая ребенка и молодой человек, который работает слесарем. Первой решили делать операцию женщину, которая является матерью-одиночкой и инвалидом по слуху.
На Дніпропетровщині здійснюються системні заходи з надання медичної допомоги пацієнтам з порушенням слуху. Так, з 2010 року на покращення та відновлення слуху тільки у дітей, які потребують лікування, з обласного бюджету виділено близько 12 мільйонів гривень.
І надалі закуповуються слухові, сучасні цифрові слухові апарати. Тільки в цьому році 235 слухових апаратів буде передано. З 2010 року ми говоримо, що близько 3 мільйонів потрачено тільки на придбання слухових апаратів. І це вже сума сягає, от як ви бачите, 12 мільйонів. Окрім того, створена реабілітаційна база. Мало прооперувати, потрібно з дитиною займатися. На Дніпропетровщині така є команда, я б сказала, починаючи від прекрасних золотих рук професора, який реалізує сучасні новітні технології, і закінчуючи обов'язково це реабілітологами, ті, які допомагають дійсно реалізувати, щоб дитина не отримала і не відчула ніякої соціальної, будемо говорити, напруження.
Одна з французьких фірм подарувала Дніпропетровській області для проведення операції апарат нового покоління – кохлеарний стереоімплант вартістю 30 тисяч євро. Такий імплант надає слух одразу на два вуха.
Такое устройство стоит хороший автомобиль, да, я держу в руках. Этот имплант, он как бы вечный, <clears throat> он вставляется один раз и на всю жизнь. Можно менять наружные процессоры, то есть то, что снаружи, ну, человек может там упасть, в конце концов, разбить, потерять там и так далее. Это все меняется. Внутренняя часть, она остается, она один раз вставляется, ее хватает на всю жизнь.
Ірина Твердохліб почала стрімко втрачати слух з 24 років. І наразі проведення операції – єдина надія на повернення до повноцінного життя і спілкування з донечкою.
Надіюся на 100%, що слух у мене знову стане такий, який був раніше. Я за професією режисер, тому я Вважаю, що коли в мене слух восстановиться, я буду працювати по спеціальності, а це саме основне, тому що що в житті основне — це сім'я, робота, життєрадість. І тому я думаю, що буду насолоджуватися повністю життям.
У встановленні імпланту, який відновлює слух відразу на два вуха, є особливості, які потребують ювелірної роботи хірурга.
Нужно создать тоннель для того, чтобы с одного импланта, с одной стороны, протащить электрод на второе ухо. Там делается специально. Вот в этом особенность операции, которая нам поможет, эту часть операции нам как раз поможет профессор Винсент из Лилля, из французской университетской клиники.
Операцію провели професор Володимир Березнюк і його колега з Франції Кристофер Вінсен, який працює в університетській клініці в Лілі. Там за рік проводиться близько 100 подібних операцій.
In our department, we started in the 90s.
У Франції діють спеціальні державні програми встановлення імплантів, і я рад, що дружні контакти з дніпропетровськими медиками та розвинута система медичної допомоги Дніпропетровщини сприяли тому, що ця операція пройшла саме в Україні, у Дніпропетровську.
We started with adults, with a small number, and then we grew up and we have a child program and then adult program.
Через півроку після вживляння кохлеарного імпланту до людини повертається 80% слуху, а за рік людина чує на 100%. Це лише початок проведення операцій такого рівня на Дніпропетровщині. До кінця цього року буде проведена операція з повного відновлення слуху ще одному пацієнту на кошти, виділені з обласного бюджету.